Сьогодні з пастором Джозефом Принсом я тут, щоб сказати вам, церква, що у вашому житті є благовоління Бога, і це благовоління може примножуватися. Воно може посилюватися. Но, однак, ми своїми діями можемо робити марне благовоління Бога. Перш за все, давайте визначимо, що таке благовоління. Ви готові? Я використовував вираз благовоління Бога, тому що слово благодать набуло релігійного відцінку. Часом краще зробити крок назад і вивчити слово благовоління, тому що у нього теж є сенс, і він той же самий. Благодать це незаслужене благовоління. У розширеному перекладі Біблії в багатьох віршах говориться «незаслужене благовоління, так що благодать це благовоління Бога. Амінь. Коли Бог виливає на ваше життя своє благовоління, вороги нічого не можуть вдіяти. Ваші критики не можуть відвернути його, ваші конкуренти не можуть вивести вас з гри. Коли Бог благоволить до вас, люди відгукуються і тягнуться до вас. людям хочеться вести з вами бізнес. Навіть якщо ваш продукт здається економічно невигідним або він дорожчий за інші, люди хочуть вести з вами бізнес. Вони відчувають, що ви чесна, цілісна людина. Однак прихильність не залежить від чесності. Так, чесність допомагає відкривати двері, тому що люди готові вести з вами справи. Проте благовоління це інше. Є чесність. Есні люди, які не мають благовоління, вам потрібно, щоб Божа прихильність примножувалася у вашому житті. Перш за все хочу сказати про невірне розуміння, яке склалося у деяких людей. Вони вважають, що коли множиться гріх, занадто більшою є благодать. Давайте розберемося з цим, оскільки я не хочу йти від істини. Дійсно, коли множиться гріх дуже багата благодать але це не є єдиний спосіб. Будь він єдиним. Тоді благодать збільшувалася б тільки тоді, коли я грішу, але це зовсім не так. Ні-ні-ні. у Біблії не сказано, коли ви грішите, тоді збільшується благодать. Написано, коли примножився гріх, стала примножуватися благодать. Люди невірно тлумачили слова апостола Павла, кажучи, потрібно більше грішити, щоб благодать була надміру. Павло такого не говорив, але все ж його звинувачували. Давайте подивимося, що він вам писав, Римлянам 6.1. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась. Багато противників благодаті люблять цитувати цей вірш, проте вони ніколи не озвучують відповідь Павла, відповідь звучить так зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, іншими словами, неможливо, щоб ми жили у гріху. Неможливо, щоб ми продовжували грішити. Так, можливо, ми грішимо. Можливо, ми впадемо тут. чи там. Но однак, згідно з цим віршем, неможливо, щоб ми продовжували грішити, отримавши спасіння. Але деякі люди. Які називають себе християнами, не були народжені знову, а я говорю про справжніх віручих, які не можуть жити в гріху. Амінь. Отже, Павло пише: ми що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім. Чому Павла звинувачували? Давайте подивимося на контекст. Попередній розділ 20 і 21 -й вірш. Після них йде перший вірш шостого розділу. А бачите слова зарясніла благодать. Павло пише тут. Закон же прийшов. Закон це десять заповідей, Закон прийшов. Тут слово прийшов означає підійшов з боку чи приєднався. Грецьке слово пара в цьому вірші означає підійти із боку. Пара. Закон не був головним завданням Бога, його головне завдання це благодать. Амінь. Закон приєднався. З якої причини закон же прийшов, щоб збільшився переступ, примножився. Переступ, а не святість примножився злочин. Закон прийшов, і виявив гріх, який вже був у вас. Амінь. Поки немає закону, ви можете думати, що у вас немає гріха. Закон не створив гріх. І якщо я візьму прозорий стакан із водою, на дні якого буде пісок або якийсь бруд, то дивлячись у цей стакан, я можу подумати, що вода чиста, а бруд налип на дно склянки. І ось прийшов закон. <пуслі> він подібний <пуслі> до ложки. І якщо я візьму ложку і трохи помішаю <пуслі> воду в склянці, всі частинки <пуслі> бруду тут же піднімуться. Гріх був у нас. Коли приходить закон, гріх проявляється. Ложка не створила осад. Вона допомогла його виявити. Закон примножив злочин, щоб люди змогли побачити свою потребу у Христі, як спасителі. інакше вони не дізнаються, яку важливу роль він відіграє в їхньому житті. Вони подумають, що з ними все. Гаразд, якщо у вашому тілі є хвороба, вам потрібно знати, що вона у вас є, щоб почати лікування. Найгірший варіант зовсім не знати. втім, заспокойтеся і не хвилюйтеся, бо ді у вашому тілі та у вашому житті в ім'я Ісуса. Ранами його зцілилися. Не придумайте собі нічого. Отже, дивіться, закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там зрясніла благодать. ви вже чули, як я вчив про це. Коли примножився гріх, тут звучить. Грецьке слово плеоназо те, що можна обчислити, а де збільшився гріх, це можна обчислити. Рясніти вже інше слово, «хуперперіссіо». хупер Huper", джерело слова гіпер. Періссіо значить достаток. Якщо скласти слова хупер і Періссіо, виходить гіпер примноження, гіпердостаток. Благодать перелилася через край і продовжувала виливатися. Це як вийти з берегів, а потім ще й розливатися. Литися по берегах Це те, що неможливо обчислити, <ррес> те, що не можна порахувати. А де збільшився <рес> гріх, там зарясніла благодать. І ми це повинні розуміти. <рес> Амінь. То дав певнену відповідь у першому вірші шостого розділу. Ви говорите, що потрібно продовжувати грішити, щоб зарісніла благодать. Павло такого не говорив. а Люди зробили свій висновок, почувши, що благодать рісніє, коли множиться гріх. Я повинен сказати, що коли у вашому житті примножується гріх, ви можете по вірі звернутися до Бога і прийняти ресніючу благодать наприклад, у чоловіка проблема з алкоголем. Якщо він віруючий, ряснюючи благодать, якщо він її прийме, може прийти в цю сферу його життя. Однак більшість людей відчуває сором а сором не може прийняти благодать. Сором протилежність благодаті. Амінь. Люди відчувають почуття провини і осуду. Вони поглинені самими собою, замість того, щоб сказати: Господь, дякую. А де збільшився гріх, там зарісніла благодать. Я не закликаю вас грішити. Я кажу, що ви не безнадійні, якщо грішите. А де збільшився гріх, там зарісніла благодать. Багато років я просив Господа допомогти мені це зрозуміти. Він відкрив мені очі, і я відразу побачив один важливий момент. У ісуса було 12 учнів. Юда повісився. Коли Ісус помер воскрес з мертвих, перше, що він зробив, направив ангела, який привітав тих, хто прийшов до гробниці. Учнів Ангел Сказав, ідіть, скажіть учням його. і Петру. Хто з учнів найбільше підвів ісуса. Це був Петро. Чиє ім'я було згадано окремо Петро. Саме його ім'я, Петро, коли множиться гріх, рясніє благодать. Пам'ятаєте сніданок на березі Галілейського моря після того, як Ісус воскрес із мертвих? Ісус запитав Петра: чи любиш ти мене, що сказав? Петру Ісус, три рази «Паси овець моїх, живи моїх овець, будь пастирем моїх овець. Поруч були всі учні. Кому ж Ісус надав цю неймовірну честь, живити овець, зайняти позицію лідера, позицію влади тому, хто більше всіх його підвів. Благодать. шо це неприродно. Якщо ви думаєте природними поняттями, ви не зможете оцінити благодать. Я хочу дати визначення благодатті. Царимлян одинадцять шість. А коли за благодаттю, то не з учинків. Один з найкращих способів дати щось і чомусь визначення сказати приблизно так само, і люди розуміють. Навіть діти розуміють А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать не була благодаттю. А коли з учинків, то це більше не благодать, інакше вчинок не є вже вчинком справи. Це дії. Зрозумійте це. Ви бачите протилежність благодаті. Так що таке благодать благодать це незаслужене, нічим не зароблене благовоління. Якщо ви її заробляєте, ви робите її марною. Є люди, які широ хочуть піти на небо після смерті і бути з Богом у вічності? Яка найбільша проблема в їхньому житті? Не гріхи гріхи є у всіх? Так? чи означає це, що ніхто не потрапить на небо? Люди знають, що можна потрапити на небеса. Але у всіх є гріхи. То як піти на небо? Найбільша перешкода це їхні зусилля, а не гріх. Гріху завжди необхідний рятівник. Якщо ви не грішник, вам не потрібен рятівник. А ваша гріховність означає вашу потребу в Господі як спасителі. Правда? Перешкода це наші справи. Павло проповідував, і люди поспішно робили свої висновки, що можна грішити скільки заманеться. Я не говорив цього, як і апостол Павло. Ми говоримо, що ваше гріхопадіння ще не кінець. Якщо ви знаєте, що це той момент, коли благодать надеміру, ви можете звернутися до Бога і прийняти. Ту благодать, і весь народ сказав амінь. Ну, отже, як помножити благовоління в нашому житті, з цим моментом ми розібралися. Вірно одного разу хтось сказав мені, Біблія говорить, що Ісус сповнений благодаті. Коли множиться гріх, благодаті є надміру. Як баджія так, і якщо Ісус був безгрішним, по перше, пастор Принц ніколи не говорив, що благодать. Через міру тільки в цьому випадку я повторював те, що написав апостол Павло. Коли примножився гріх, благодать стала надміру. І Я не говорив, що це єдиний шлях. Як можна помножити благовоління, яким чином це робив Ісус? Він здійснював певні дії. Однак, пам'ятайте, благодать не приходить, коли ви робите більше. Благодать множиться, коли ви більше бачите. коли ви більше бачите. Розумієте різницю Багато років тому я попросив Господа допомогти мені. Краще зрозуміти благодать. Він навчив мене закону першої згадки. Є принцип інтерпретації Біблії. Коли щось згадується вперше, в цьому прихований важливий сенс. Я тут же став шукати слово благодать. Перше воно згадується тут, але ной знайшов милість у господніх очах. Це перша згадка про благодать у Біблії, але Ной знайшов милість у господніх очах Господа. Я подумав, якщо це перша згадка, значить щось приховано в імені Ноя. ім'я Ноя на євриті – Ноах. А воно походить від слова Нвак, що означає спокій. Спокій знайшов благодать перед очима Господа. Як можна помножити благодать у своєму житті з великим спокоєм, заспокойтеся в Господі, а заспокоїтися? Господі, чим в більшому ви спокій, тим більше рясніє благодать. Що це означає? Диявол кричить, потрібно розібратися з цією ситуацією. Ви відповідаєте ні. Я відпускаю її. Я відпускаю всі хвилювання і турботи. Господь подбає стан спокою примножує благовоління. Хочу сказати вам дещо. Як може примножитися благодать перший спосіб це друге Петра, 1.2. два благодать вам та мир, нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Благодать вам та мир, нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Благодать це не заслужене, не зароблене благовоління. Воно не множиться, коли ви робите більше. Коли люди рятуються, деякі віруючі думають, я хочу робити для Бога ще більше. Ні, перш за все сядьте. Бог хоче, щоб ви сіли і заспокоїлися. Це природна схильність прагнути робити більше, але так ви заважаєте Божому благоволінню і отримувати протилежний результат. Навчіться більше бути в спокій. Це суперечить природі, але узгоджується із небесами. І богом. Потрібно вчитися Божим шляхам. Амінь. «Благодать, незаслужена прихильність може примножуватися у вашому житті як і світ як у пізнанні Бога Ісуса Христа, Господа нашого. Кенет Вуст, автор розширеного перекладу нового заповіту і фахівець з грецької мови, він досліджував вірш Благодать і мир. Вам нехай примножиться в пізнанні. Значить, чим більше откровень про Ісуса у нас є, тим більше множиться в нашому житті благодать і мир. Кенет Авуст писав, що у вірші Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Мова йде тільки про Ісуса, Він наш Бог і Господь. Кенет записав у своєму перекладі наступне: Він написав так: та благодаті мир нехай примножиться завдяки особистому досвіду пізнання віруючою людиною Бога, а саме Ісуса Господа нашого. Мова не про пізнання Бога і нашого Господа Ісуса як Отця Бога і Бога Сина. Чим більше ви пізнаєте Бога Сина Ісуса, тим краще знаєте Бога Отця. Ісус говорив: той, хто бачив мене, бачив Отця. Значить, вам потрібно пізнавати Ісуса, коли ви почуєте проповідь чи вивчення, які спрямовують вас до особистості Ісуса, все у вашому житті буде благословеним. Це у вашому житті буде процвітати, тому що благодать і мир примножаться. Не тому, що ви більше робите, але більше бачите. Чи бувало з вами так, що вам хотілося все більше і більше дивитися на Ісуса? Ви йшли до церкви, щоб більше побачити Ісуса. Ви дивилися проповіді пастора принца? Я сказав про свої проповіді. Не розумію, що це дивно, але я знаю про що проповідую, тому я не проти порекомендувати самого себе. Це нормально. Я знаю, що проповідую. ви прагнете більше бачити Ісуса, не пастора принца, але Ісуса. Де ці дні? Де це прагнення. Якщо ви охололи, значить, щось інше стало центром вашої уваги: а ваша дитина, ваш чоловік, або ваша кар'єра, або у ваше особисте життя прийшли якісь труднощі. Ісус поруч, але він став вже другорядним. Він став лише засобом. Життя стає складнішим, коли в ньому немає благодаті. Мені подобається розширений переклад, читаючи його, не бійтеся людей, які назвуть вас прихильниками процвітання. По перше, немає такого поняття, як Євангелія процвітання є тільки Євангелія благодаті однак воно веде до процвітання. Вам не подобається слово процвітання? Добре, нехай буде достаток, куди б не прийшло Євангеліє. Воно приносило достаток і новий рівень життя. Воно приносило цивілізацію, скажімо так. Це зовсім не саме Євангеліє. Це плоди Євангелія. Мені дуже подобається цей розширений переклад. У ньому сказано нехай благодать, Боже благовоління і мир, досконале благополуччя. Чи включається ваше тіло? Мир як можна знайти досконале благополуччя? Хто хоче більше благополуччя? Боже, познач ці руки. Хто хоче більше благополуччя? Якщо не хочете, Бог вам його не дасть. Пастор Принц, Бог все одно дасть нам добробут. Зовсім ні. Пам'ятаєте немічну людину, яка 38 років лежала біля купальні Віфезда? Ісус запитав її хочеш зцілитися? Ти впевнений? І є люди, які не хочуть зцілюватися. Їм подобається, коли їх заохочують, коли на них звертають увагу. У деяких країнах люди, захворівши, стають багатшим. Вони не хочуть зцілюватися. Ісус запитав, хочеш зцілитися? Запитав вас, ви хочете більше благовоління у своєму житті? Нехай благодать, Боже благовоління і мир на євриті це шалом, а по грецьки агерін. Якщо вас звуть Ірина, ваше ім'я означає мир. Досконале благополуччя, всі необхідні блага, це духовне. Досягнення і свобода від страхів, бурхливих пристрастей, моральних конфліктів примножаться для вас в повному особистому, точному і правильному пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа, Амінь. амінь. Нашою пристрастю має бути бажання більше бачити Ісуса, друзі. Ви ніколи не вичерпаєте всі глибини прекрасного Ісуса. Скажу так, це не означає, що вам потрібно сфокусуватися на Ісусі, і нехай страждає ваш шлюб або кар'єра. Все не так, коли ви зосереджуєтеся на Ісусі. Ваш шлюб процвітає. Ваша кар'єра процвітає самі собою, якщо можна так сказати, це побічний ефект. Коли ви зосереджуєтеся на своєму житті. У вас немає благодаті, у вас немає масла, немає гладкості. Але якщо ви зосереджуєтеся на Ісусі, все йде гладко. Більше довіряєте йому, більше довіряйте Богу, більше заспокоїтеся. більше відпускаєте. відпускайте ви побачите, як Боже благовоління у вашому житті буде примножуватися. Амінь. Слава Богу, нахиліть голови, і закрийте очі. я хочу помолитися за множення благовоління. Я вірю, що Бог завжди підтверджує своє слово чудесами і знаками. Він завжди підтверджує своє «множення» благовоління. ви хочете прийняти достаток благовоління? Скажіть, я приймаю благовоління в моїх відносинах? благовоління в стосунках із чоловіком і з моїми дітьми? Я приймаю достаток благовоління. І Якщо ваше серце турбується про дітей, скажіть, Господи, я приймаю достаток, прихильність до мене, мого сина та наших стосунків. Дякую, Господи, помнож прихильність у стосунках з моїм сином, моєю донькою, а потім відпустіть і довіртеся Богові. Коли ви відпускаєте, Бог бере справу в свої руки, давайте приймемо це благовоління. В ім'я Ісуса Христа. Амінь я дякую тобі, Господи. Зараз Бог зцілює людей. Він зцілює і зцілює. Дякую, Господи. Я приймаю велику благодать зцілення. Дякую, Господи. Дякую. Дякую. Амінь. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом, помоліться разом зі мною закрийте очі і скажіть, Отче Небесний. Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий. Він помер на Христі замість мене за мої гріхи. Він був засуджений замість мене, щоб я ніколи не був засуджений Богом. За все було заплачено. Ти воскресив Ісуса з мертвих, коли мої гріхи, які він поніс, були омиті. Він воскрес без них, і сьогодні я сиджу рядом з ним під дахом Всевишнього Батька. Це місце любові, безпеки та сили. Дякую, Господи. Я спочиваю в цьому місці досконалого захисту в Воскреслому Христі. Ісус Христос, мій Господь, ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу. Встаньте, будь ласка, алілуя. Підійміть руки. Фаде дякую, що як пастор свого народу ти пішов попереду нас. Ти приготував для нас шлях. Ти виправив всі кривизни. дякую тобі, Господь, що ти пішов попереду нас, знизив усяку гору і наповнив усякий дол. Щоб ми йшли прямо без гарячі тиску, захисти усіх тих людей, які чують мій голос, наступного тижня захисти кожного з нас від будь-якої хвороби, небезпеки, нещасного випадку, страху від злих людей і сил зла А в ім'я Господа Ісуса Христа, Бог Отче, благослови наші шляхи і примнож своє благовоління. В ім'я Ісуса я проголошую нехай благодать незаслужене благовоління Бога та шалом. Досконале благополуччя зростуть і примножаться у вашому житті сьогодні, коли ви. І з відкритим серцем приймаєте откровення про Ісуса Христа в ім'я Ісуса, і весь народ сказав Амінь. Дякую, батько. до нових зустрічей і благословень вам.